Вже у новому році житомирян, як і мешканців інших міст України, очікували нові цифри в платіжках за воду. За результатами опрацьованих матеріалів, відповідних цін на ринку і планів роботи на 2023 рік, Національна комісія встановила для КП «Житомирводоканал» тариф більший приблизно на 30%.
Тариф з ПДВ на воду 23 гривні 15 копійок, тариф з ПДВ на стоки 25 гривень 20 копійок. І разом прогнозується тариф на 2023 рік з 1 січня 48 гривень 35 копійок.
Причин такого значного дорожчання директор водоканалу називає декілька. Перша з них – війна, яка спричинила інфляцію.
Значно подешевшала гривня і сильно подорожчали паливно-мастильні матеріали, витрати на електроенергію. Населення вважає, що електроенергія не подорожчала, але насправді це неправда. Вона не подорожчала тільки для населення, а для всіх промислових підприємств, в тому числі для водоканалів, електроенергія подорожчала більше ніж півтора рази. Подорожчали вартість обладнання, подорожчали інші складові витрат, послуги інших організацій, які нам необхідні.
Підняття цін Національна комісія прогнозувала в усіх містах України, очікуючи ріст від 10 до 30%. Та в Житомирі кінцева вартість кубу виявилась найбільшою. На це також є свої причини.
В Житомирі обсяг послуг на водопостачання, хто б що не говорив, зменшився майже на 15%. А тариф формується по принципу витрати, поділені на об'єм реалізації. І там, де населення виїхало, тариф збільшився на більший відсоток, ніж там, де населення приїхало. Це проста економіка.
Окрім того, Житомирводоканал має сплачувати кредит Світовому банку, за рахунок якого відбувається перекладання трубопроводів та оновлення очисних споруд. Повернути у наступному році необхідно близько 140 мільйонів гривень.
Розглядаються варіанти серед депутатів, і Сергій Іванович проговорювали ми це питання, що, можливо, міська рада виділить кошти на погашення тіла кредиту, відповідно на компенсацію, яка потім приведе до зменшення.
Та навіть за умови підвищення тарифу очікувати якісну воду у своїх кранах житомиряни можуть не раніше кінця наступного року. Це пов'язано із призупиненням будівництва нових очисних споруд, адже продовжувати роботу в умовах війни підрядники відмовляються.
З підрядником, який будує каналізаційні очисні споруди, буквально минулого тижня ми дійшли згоди, отримали погодження Світового банку, підписали додаткову угоду, заплатили йому невеличкі кошти відносно для того, щоб він відновив мобілізацію і розпочав будівельні роботи. І з 15 січня 2023 року підрядник відновлює роботи на каналізаційних очисних спорудах ОСК-2. З підрядником по водопровідних очисних спорудах насправді є проблема, тому що він хоче Більше коштів, ніж ми бачимо світову інфляцію, ми вважаємо, що це неправильно. Зараз ми знаходимося на завершальній стадії. Я планую, що до кінця січня ми з ним також підпишемо додаткову угоду, і з лютого місяця відновляться роботи по водопровідних очисних спорудах. Якщо все так складеться, то до кінця 2023 року Житомир отримає сучасні нові водопровідні очисні споруди і сучасні очисні споруди каналізації ОСК-2.
Та попри таку кількість причин, які зумовлюють ріст тарифів, Національна комісія все ж відмінила підвищення. Тож послуги обраховуватимуться за діючим тарифом. Централізоване водопостачання – 18 гривень 26 копійок за кубічний метр. Централізоване водовідведення – 19 гривень 27 копійок. Та на наступний рік, обіцяє директор водоканалу, мають амбітні плани.
Плануємо, як я й говорив, завершити одні очисні споруди, завершити очисні споруди води. Зараз, до речі, в нас Світовий банк разом з державою дав нам грант 2,1 мільйона доларів безповоротної позики. І за ці кошти ми плануємо купити нове насосне обладнання практично на всі насосні станції каналізації та на підкачки, які працюють теж. От, і ми плануємо їх встановити в 2023 році. Тобто однозначно ми йдемо тільки до покращення.
А вже із січня гарантують цілодобове безперебійне водопостачання. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.